Не знаю, з чого почати. З великими страхами.
І тоді я сказала, що я ніколи його не буду робити.
Знайомимо вас із найголовнішим у нашому просторі – це нашими клієнтами. Знайомтесь, це Ліля, і це як і мій перший клієнт, так і моя сестра. Вона найперша довірила мені своє волосся. Хто ще не знайомий зі мною, я Ірина Похильчук і власниця уже двох топ-салонів у Луцьку, які є вузьконаправлено спрямовані на відновленні, лікуванні, догляді кератинів, ботоксу та різних спа-процедур для волосся, щоб підкреслити жіночу унікальність та красу. І також давай, Ліля, розповісиш трішечки про себе, щоб познайомити і усіх наших глядачів.
Я мама трьох прекрасних дітей, також маю власний бізнес. Це бренд одягу «Біобренд», про класику, стиль та зручність для кожної жінки.
Ліля – це взагалі мій перший клієнт, яка довірилася та погодилась на таку процедуру, авантюрну процедуру, яка ще була років п'ять назад дуже така налякана, можна так сказати, зі, з великими страхами, і вона сама дуже її боялася. Давай згадаємо взагалі, як це було і яка ж це взагалі була за процедура, що це за процедура, з якою ти вже п'ять років.
Я пам'ятаю, як ти прийшла на кухню і сказала, що ти пройшла курси кератинового випрямлення, так як дуже від багатьох чула, що кератин – це щось дуже страшне, від нього випадає волосся, там облисієш від нього. Тоді я сказала, що я ніколи його не буду робити, так як я не хочу <laughs> остатись без волосся.
Я ще тоді не працювала, так можна сказати, перукарем. Ось, в мене ще не було там власного кабінету, але я вже хотіла розпочинати і була в процесі ремонту. Але пам'ятаю, як вже за тиждень Ліля мені сама набрала і каже: ну, Іра, давай, може, ти мені все-таки спробуєш зробити цю процедуру? Ось, і я пам'ятаю, як ми в залі, в кімнаті, в мене з моїм меншим сином, ти тоді була ще вагітна, і ми сіли, і от на стільці ми робили процедуру.
Вагітна.
Давай згадаємо, можливо, твоє до, яким воно було. Так, ти постійно... Яка в тебе взагалі структура волосся, можливо, розкажи, тому що багато з клієнтів також мають таку структуру волосся, хочуть постійно мати рівне доглянуте, і в них є одна, один страх, такий же, як був в тебе, і біль, з якою вони постійно стикаються, коли виходять там на вулицю.
Випрямляла. Взагалі в мене від природи волосся хвилясте, пухнасте, і я його постійно випрямляла утюжком, воно було, ну, можна сказати, в не дуже гарному стані. Хоч я його і випрямляла, але воно було таке сухе і ніби пластмасове, штучне, пористе.
Пористе, я пам'ятаю.
Не було блиску взагалі. <clears throat> І тоді я наважилась, так як випрямляти треба було часто, після кожного миття я наважилась на кератин.
Не пошкодувала?
Ні, як бачиш, волосся в мене не повипадало, так як навіть ще зараз до сих пір питаються, чи е, справді воно так класно, чи це тільки так говорять. Е, ну, типу, чи воно дійсно оправдовує свої очікування. Це моя найдовша довжина волосся, і е, про утюжок я забула, ну, крім того, щоб накрутитися.
Ну, в принципі, це все доказує, тому що Ліля вже на протязі п'яти років, ось буде в березні, як ти робиш ці процедури, як часто ти робиш їх?
Е, ну, десь раз в п'ять місяців.
Тобто десь орієнтовно два рази на рік ми робимо процедуру.
Да.
Це орієнтовно десять процедур вже було на її волосі. Волосся має красиву, гарну довжину. Ми обов'язково закріпимо наше до і після першої процедури, наше до і після зараз, яке в нас постійно. Страхи, які в тебе були, чи вони виправдалися, чи все-таки ти спокійна?
Багатьох дівчат з такою ж проблемою, як у мене, коли ми навіть зробимо якусь укладку, чи вирівняємо, чи будь-яку укладку, виходимо на вулицю, і воно втрачає свій вигляд, воно знову пушиться, особливо в, в похмуру таку сиру погоду, найбільше це помітно. Тому кератин – це, я не знаю, це ідеальне рішення, щоб в незалежності від погоди, чи дощ, чи сніг, воно все одно залишається рівним. Тому хто б там що не казав, я надалі продовжую робити кератин протягом п'яти років, процедура за процедурою, і я дійсно бачу результат, так як волосся найперше воно є блискуче, здорове та має дуже гарний вигляд.
Отож, усі, кому цікаві дані послуги, хто має такі ж проблеми і хто хоче виглядати завжди красиво та розкішно, ми поступово будемо розвіювати усі страхи щодо даних процедур та чекати вас у нашому просторі. Підписуйтесь на наш канал, переходьте в наш інстаграм, там ми більше розказуємо та показуємо наших результатів. І до нових зустрічей!